Усім вітання! Сьогодні у нас на огляді знову, або не знову, битва буде наушників, і я вам покажу знову бюджетні, найкращі наушники. Е, знаєте, життя, вже канал можна називати там не життя з двісті двадцять, а не знаю, якось там звук, життя зі звуком, життя з наушниками, ще щось. Але не забувайте, наушники потрібно заряджати від мережі, тому життя з двісті двадцять, підгончик від Алі Сінсея. Завдяки йому я вам буду показувати, що можна взяти, за скільки можна взяти. Якщо хочете купувати по вигідним цінам, не пропускати знижки, мати промокоди, все, підписуйтеся на його каналчик, на канал правильних покупок, щоб економити і бути в курсі всього. Тому сьогодні я вам розповім про наушники Umidigi. Це не звичайні, це в нас вже free-версія. Це найпотужніші, <laughs> найпотужніші наушнички від Umidigi, які можуть бути. А потім ми їх зрівняємо з Hoco E Q десять плюс. У нас була друга версія, а це в нас десята. Побачимо, що з них краще, чи друга, чи десята, це вже в інших випусках. Ну, Umidigi. Я послухав всі Umidigi. У нас була звичайна AirBuds версія, потім AirBuds U була, і прошечка мені е, залишив подарок. Ось Алі Сінсей. Бачите, яка хороша людина. Лишив мені. Я ними користуюся, дуже хорошо, працюють, все, ніяких нарікань, нічого, акумулятор, ну, додаток, все як має бути, все чітко. Єдине, що я можу сказати по цих наушничках і по цих, бо я так послухав буквально, ну, там, трошки, пару треків. Е, коли включаєте, ви, коли ви вимикаєте шумодав, от коли ви хочете почути звуки довкілля, які у вас, ви відчуваєте, типу, якийсь би такий сказати, легкий неприємний шум. Е, це не тільки в цих, а це іменно в, таку, в цього бренда. Він не те, щоб сказати, якийсь такий напряжний, все, але, але він є. Тобто я раджу або користуватися завжди в, з включеним шумодавом, або про те, що він був виключений. Звук довкілля вам не потрібен, вимикайте. А все інше супер. Значить, це у нас про версія, я дуже був задоволений про версію. Звичайно, версію ми розіграли, у нас виграли, от, дуже задоволена. Єдина людина, яка виконала умови. Тому, коли я кажу, підписуйтеся, ставте лайк, комент, підписка на життя з двісті двадцять, YouTube, підписка на Telegram-канал Алі Сінсей, підписка на Telegram-канал Життя з двісті двадцять, комент, лайк, поширте відео, значить, це потрібно робити, тому що це, це зробила тільки одна людина, ну і відповідно вона виграла наушники. Всі інші там, а чого, а чого, ну не виграли, бо того, що не виконали умови. І так, Umidigi, коробочка все те саме, але, але е, вже дизайн зовсім інший. Е, і вони, я скажу чесно, це максимальна версія, відповідно, вона краща за версію прошку. Але ми сьогодні, я вам покажу, пройдемося по характеристиках і виберемо, яка версія краща. Ну, ви вже почули, <laughs> що версія Free найкраща. Але навіть якщо ви візьмете прошечку там за в районі двох-трьох доларів через Алі Сінсея, це буде найкраще, що може бути.
Е, фрішки, да, фрішки можна взяти в районі вже там десь в районі чотири-п'ять доларів, і це також буде рахуватися дуже класно, тому що вони надзвичайно круті. Ну що, давайте йдемо дивитися. Наушнички давайте. Коробочка, як ми бачимо, така сама, все. Будемо дивитися. Е, що мені зразу сподобалося? Я таки думаю, так, щось, якісь у нас новинки з кейсом. Дивимося, це вже дійсно от класно. Будемо порівнювати з прошками. Так як в мене є прошки, будемо порівнювати. Значить, тут у нас кейс такий, як би сказати, видовжений в формі, як би сказати, якогось морського камінця. От тут, бачите, біла кераміка і тут біла кераміка, але тут дуже видно глянц, а тут трошки інший <laughs> глянц, тут вже не так, ніби як матово. Тут прозрачна кришка, тут ні. Дивимося, бачите? Слухайте звук. Чуєте? Тут набагато такий звук ого-го. Е, так, пройдемося по чехолу. Е, зарядка, бачимо, тут також є. Кнопка тут вже знизу захована в версії Free, в прошках взаді. Е, лого спереді, в прошках, в Free взаді. Ось так. Наче це наклейка, але ні, це так все, як сказати, гравіровочка, все зроблено. Дуже мені подобається. Free версія набагато мені більш зайшла. Е, як ми бачимо, є в нас місце для якогось мотузочки, щоб носити з собою, якось так би сказати. І тут у нас є, я так розумію, динамік, щоб якщо ми десь ми поставили наушники, не знаємо де, він буде вам відтворювати звук. Це офігенно. Це вже AirPods, це вже AirPods Pro, не знаю, другого, третього покоління. Ну, шикарно. Так, дивимося. Ну, кришка ходить прям супер. Наушники. Наушнички, ось. Тут все у нас гравіровочки, все як має бути. Е, так, давайте будемо порівнювати з цією версією. От. Значить, версія Pro. Е, бачите, така, прям вона кругла була, все. Е, тут у нас вже видовжена. Що мені не подобалося версії Pro, що тут дуже були маленькі сенсори. Прям попасти по ньому щось переключити, ну прям дуже малесенькі. В версії Free зробили повністю сенсори вже скриті і вони в ножці. Тепер ви можете просто тапати і ви не промахнетеся. Натомість тут треба було прям шукати, і це не просто тут було, а це ще збоку, і це прям, ну, це було незручно, дійсно. Ось в цьому вже вийшло набагато краще. Ем, значить, вакуумки, вакуумки, бачите, тут у нас, би сказати, таких е, два мікрофона, тут вже один суцільний, величенький. Е, потім контакти, мікрофони тут, тут набагато більше мікрофонів. Е, тут у нас, ми слух, як сказати, брали звук з вулиці, бачите, от, бачите, який маленький, наскільки тут вже краще це все сприймається. Коротше, версія Free прям, ну, топ, абсолютно. Але мені що подобалося дійсно, що в прошках, бачите, такі кольорові були амбушурки, тут звичайні білі. Але це, <laughs> як сказати, ні на що, ні на як, ні на звук не впливає. От.
Так, є. Ми поставимо, подивимося, що в нас в комплекті. Тому що ви пам'ятаєте, що ж прошки, там було куча, скільки амбушур і все інше в цьому роді. Давайте подивимося, що у нас в версії Free приходить. Знову, мені дуже подобається, що вже роблять такі чехольчики. Не проводка, нічого, ось такий чехол прозрачний для кабеля. Це оригінальний кабель від Umidigi. Бачите, червоненький і, відповідно, під лого. Тобто, ну, класно, продумано. Не білий якийсь там, а іменно червоний під лого. Це класно. Або навіть якби був би жовтий колір упаковки, також було б круто. По амбушурах п'ять штучок, бачите, от. І відповідно п'ять, ой, чотири штучки і п'ять у нас вже в комплекті стоїть. І, і подивіться, наскільки це розумно, наскільки це класно. У вас в комплекті йде вже шнурочок, що ви можете, ладно, я тут можу довго зараз <laughs> тикати, ви можете, коротше, їх взяти, прикріпити і носити з собою повністю, як там брелок, десь на сумку зробити, я не знаю, будь-куди. І це виглядає дуже круто і дуже стильно. Ти, ну, на карабінчик, в сум, ну, повністю кругом, до ключів, якщо ви там, от, це дуже класне рішення. І вже наш, би сказати, такий фірменний чохольчик, також, щоб кейсик не поцарапався. От. Я би носив все-таки без. Чому? Тому що вони дуже стильові. Дійсно, вони дуже класно стильно виглядають. І, знаєте, там вас навіть можуть запитати, блін, а що це за наушники, а скільки вони коштують, а де ти їх брав? Ви скажете, я брав через Алі Сінсея, магазин вигідних покупок. Залітайте до нього. От. Тому ось так це все виглядає. По звуку е, офігенські, офігенські наушники. Е, у мене є ось випуск, ті, що ви бачили. Я не знаю, бачили ви, не бачили Asifast, якщо не помиляюся. Це найкращі наушники, які були. Е, от бачите, тут такі, як сказати, анімації, все, все, все. Я їх взяв за сто п'ятдесят гривень завдяки Алі Сінсея, тому що вони коштують шістсот п'ятдесят. А ось ці Umidigi, правда, тут немає ні додатку, ні, коротше, нічого. Ці наушники також топ. Вибирати, що я би вибрав, та блін, наверно, я би вибрав Free Umidigi, тому що м, тут є шумодав, там немає. От, це є. По е, звуку. По звуку, по часу роботи. Дивіться, час роботи. Значить, двадцять сім годин повністю у нас заявляють з, без, виключ, з, без виключеного шумодава. Шумодавом з кейсом двадцять одна година, а самі наушники працюють шість годин от, без шумо, з, з шумодавом, а без шумодаву вісім годин. Тобто двадцять сім, двадцять один і вісім і шість. Ось так. Це виглядає. Bluetooth тут у нас п'ять і два, спорт, бігати там під легенький дощ, абсолютно все, все це прощає.
Ідеально. Я би радив вам, задумайтеся, задумайтеся і шукайте, якщо будете десь бачити ще, беріть обов'язково ці наушнички. Тому е, якось так. По налаштуваннях тут все так само, абсолютно два тапи, наступна музика, один тап пауза, е, голосніше. Є додаток, не забувайте, ви можете абсолютно все налаштувати під себе. Плюс є еквалайзер. Я це все розповідав в минулих випусках, подивіться, хто не бачив. Ну, я відкрив для себе новий бренд завдяки <laughs> Алі Сенсею, бо я не знав, що це і як це. Завдяки йому я вже трошки розуміюся, що це за бренд і як він працює. До речі, дуже зручно сидять стандартні амбушури в вухах. Дуже зручно, абсолютно. Не випадають, не давлять нічого. Знаєте, є просто, коли ти береш наушники просто, і ти розумієш, що це твої наушники, ти просто їх втикаєш, і ти нічого не чуєш в вухах. Вони, що в тебе є там щось, нема взагалі. Це ідеально. Оце якраз і той варіант. Тому, я думаю, відео було для вас корисним. На YouTube-каналі в Україні ще ніде немає таких оглядів. Про цей бренд я хочу для вас донести, що є бюджетне, доступне. От, за скільки їх можна взяти, скільки вони коштують. Тому, будь ласка, якщо відео було для вас корисне, пізнавальне, лайк, комент, підписка на Алі Сінсей. Завдяки йому ми бачимо такі огляди класні, порівняння вже, щось зрівнюємо, що краще, що вибрати, що не вибрати. Підписка на Життя з двісті двадцять, бо не підпишетеся, не будете бачити мої огляди. І на Telegram канал, там розіграші, всякі новинки, все, що виходить. Всім дякую за підписочку і бувайте здорові, до нових зустрічей!